Коли здохне Путін? Це запитання просто ну, якесь екзистенційне, засадниче. Воно лунає в інтернеті, на Фейсбуці, воно десь споріднено з запитанням, коли закінчиться війна. І мушу запропонувати дві, два варіанти. Перший варіант менш ймовірний – Путін здохне незабаром. Але це менш ймовірний варіант, є більш ймовірний – Путін не здохне ніколи. Ну, майже ніколи. Тобто він житиме довго. І чому довго, я поясню. Він житиме довго не тому, що, наприклад, довго живуть такі, ну, скажімо, корисні, відомі люди, як Джордж Сорос, Ротшильди, які, незважаючи на те, що вони були рясно обріхані рашистською пропагандою, зокрема і на українських інформтеренах, насправді вони дуже багато корисно робили і роблять для справи просування свободи у світі. Натомість Путін, за аналогією, житиме довго, але неякісно. В інтернеті вже з'явилася інформація, що у нього ніби відсохла права рука. Тобто поступово Путін, очевидно, буде усихати, але медики рашистські його намагатимуться латати. Головна причина, чому він не може здохнути швидше, тому що в Рашці це багатьох влаштовує. Насправді, чому? Чому влаштовує довге життя Путіна? Тому що за оцю е, маразматичну, шизофренічну е, так звану спецоперацію, а насправді війну в форматі геноциду, безпреділа, безміра, злочина і так далі, пекельного, пекельної пекельності, мусить хтось відповідати. І що далі в Рашці буде гірше, а ситуація там погіршуватиметься, то далі більша частина представників так званої сраної елітки, я кажу сраної не для, так би мовити, красного слівця. Насправді, що таке срана елітка? Це коли представники еліти всираються. Всираються сказати чесне слово, зробити якийсь чесний, відважний, мужній вчинок. Ну, наприклад, багато хто бачив, чув, як той же Наришкін всрався, коли Путін його запитував, як каже, скажіть прямо, І він там щось мямлив, тремтів і так далі. Тобто він, даруйте за сленг, всрався, злякався. Тому я й кажу срана, тобто триста разів налякана елітка. І е, багато хто з представників цієї сраної елітки зацікавлений, щоб Путін за оцей безмірний пекельний злочин відповідав. Ну, насправді, чим гірше буде ситуація в Рашці, тим менше людей захоче відповідати. А відповідати доведеться перед, передусім перед українцями, ну, вже там, по-друге, перед світовим товариством, ну і востаннє перед власними, ну, скажімо так, не громадянами, а мешканцями. Тому що громадян там, ну, була критична меншість, та ж Новодворська, от, яка не злякалася і чесно казала, потім її просто прибрали. От, тому там мешканці. І, можливо, коли мешканці взбунтуються, а коли їсти нема чого буде, вони взбунтуються, то, відповідно, там доведеться відповідати. Але, скажімо, щоб наближився час цієї відповіді, це пройде, ну, скажімо, певний термін. І відповідати там мало хто захоче.